Вам точно знадобиться цей вислів, якщо ви любите італійців. І це не ti amo. Ti stimo перекладається як я поважаю тебе, ціную тебе. І це серйозна похвала. Не плутайте з ti amo, я кохаю тебе, або ti voglio bene, це я люблю тебе, але в більш такому ширшому, не романтичному значенні. Ti stimo кажуть, коли ти захоплюєшся кимось, поважаєш за талант, характер, вчинки, і знову ж таки тут не обов'язково мати романтичний інтерес. Але одне іншому не заважає. Наприклад, ti stimo tanto per quello che fai. Я дуже тебе поважаю за те, що ти робиш. Якщо вже почали про емоції, то ось ще кілька фраз, щоб показати прихильність без люблю, кохаю. Mi ispiri, ти надихаєш мене. Sono fiera, fiero di te. Я пишаюся тобою. Mi dai la carica, ти заряджаєш мене енергією. Класно, коли поруч є такі люди. Цінуйте їх і вчіть італійську.